От зараз ваше завдання таке зробити самодіагностику, тобто бути максимально чесними з собою і відчути, скільки часу ви приділяєте цій сфері чи іншій сфері. Одиничка – це самий найнижчий бал, тобто це дуже мало. 10 – це все окей, а достатньо часу, ця сфера почувається гарно, да, якщо це тіло, то це, наприклад, здорове тіло, ви задоволені харчуванням, сном, сексуальними, да, справами. Тобто все, що стосується тіла, все окей. І от я вам зараз даю декілька хвилин, побудьте з собою і спробуйте проаналізувати, як це про вас. Ви озвучувати це не будете, тобто тому можете бути максимально відкритими з собою і подивитися, що у вас вийде. А я ще навіть знаю, що якщо психологи використовують взагалі пусте коло, да, і спочатку потрібно самостійно записати те, що вам важливо, те, що в вашому житті є. Також, коли робила цю вправу, та й навіть зараз гармонія так буває, вже так намальовується, бо скільки років намагаюся, да, тримати цей баланс, але все рівно, коли спочатку я це робила, я думала, ой, як же, от в мене, наприклад, там кар'єра, фінанси, ну, взагалі класно, да, тобто цей, а страдає там певна сфера, здоров'я страдає, там, мої друзі, сім'я страдає, так, розваги, тобто йде такий певний перекос, а хотілося все-таки таку гармонію. І ви знаєте, в мене було таке, скажімо так, спочатку така думка, що неможливо, наприклад, щоб всі сфери були, ну, такі прям гармонійні. Ну, це просто неможливо. Якщо приділяю увагу десь туди, а інша сфера все рівно буде страдати. Наприклад, я півроку буду займатися здоров'ям, а потім піду там активно в кар'єру, фінанси чи ще кудись. Але, як виявилося, так не працює. І зараз ми з вами будемо йти далі, і ми переходимо до такої, знаєте, мрії. Так, хтось малює активно. І мрія. Мріяти ми зараз будемо також по кожній сфері, але в два таких етапи. Так як ви особисто робили колесо балансу про себе, значить, до кожної сфери, яка у вас там була, напишіть декілька мрій.
А мрія – це може бути щось навіть саме таке crazy, crazy, crazy. Навіть якщо здається, що це щось навіть нереальне, але вам цього хочеться, це мрія, да? Вона така казкова, велика, або так як в нашій схемі було, тобто от ідеальне майбутнє моє в цьому напрямку. Моє ідеальне здоров'я, мій ідеальний бізнес, мій ідеальний відпочинок, хобі, ігри. Да? І от все, що приходить, спробуйте зараз записати отак для себе по цих сферах. Ну, давайте, це така велика робота, давайте хоча б одну-два на кожну сферу мрії. Тобто дві мрії для, я зараз повернуся, дві мрії для вашого здоров'я. Навіть якщо у вас тут 10, все рівно, знаєте, мрія – це класно. Що ще б хотілося додати? Якщо класне оточення у вас, класна сім'я, друзі, а що б ще хотілося? Да? Це все про себе, розваги, там, хобі. І так до кожного. Одну-дві мрії. Знаєте, так у нас також так якось культурою закладено, що мріяти про щось там, про багатство, про класне оточення, про визнання, там, да, було заборонено, так? Наприклад, ну, мені в дитинстві, да, говорили там, та хочеш, перехочеш, да, або губозакаточну машинку, да, як там цей. Тобто, да, така існувала та існує, напевно, вже трішки менше, але така заборона саме, да, на мрії, що це щось, ну, шкідливе. Але насправді, ну, якщо взяти, подивитися, наші мрії – це такий, можливо, єдине таке джерело натхнення, мотивації для постійного якогось руху, для досягнень, для чогось нового, да, для такого драйвового. Тому тільки від мрії залежить, да, як ми прокидаємося вранці з таким бажанням, вогником в очах, чи з якоюсь сумом і невідомістю. І так, я вам зразу, знаєте, так даю завдання після вебінару. Коли там, знаєте, самі з собою побудете, і візьміть і запишіть, ну, для початку 50 своїх мрій для себе.
Від банальної, знаєте, від банального такого меркантильного хочу щось там, щоб в мене було, не знаю, там, утюжок для волосся, це те, що в мене так, до чогось такого дійсно, там, якоїсь подорожі, якогось, ну, не знаю, там, навчання, чогось такого, якоїсь, можливо, духовності. Однозначно, в нас всіх буде мрія про швидшу перемогу, мир. І, можливо, навіть такими мріями ми будемо підсилювати нашу перемогу. Тому таке завдання, да, запишіть мінімум 50 мрій для себе. Як ви хочете виглядати, да? Можливо, не знаю, я хочу таке здоров'я, щоб, бо планую там зійти на Еверест, да, <laughs> наприклад, да, тобто це яке здоров'я потрібно мати, да, або, можливо, не хочу знати там англійську на такому-то рівні, або там, щоб в мене там були, це я вже так, знаєте, по сферах іду, да, там, щоб там в місяць приходило такі фінанси, скільки то заробляла, щоб я там відкрив власний бізнес, там, чи цей духовність. Да. Я, наприклад, дуже особисто про себе скажу, дуже хочу спробувати доску садху. Ну, але в той же момент у мене якісь такі, знаєте, хвилювання, тому що там гвіздки і побоювання, але от я планую, <laughs> мрія стати на цю доску таку і так далі. Тому завдання записали. А тепер ми знову будемо мріяти, але це буде дещо інший етап мрії. Це будуть мрії для наших найближчих. Що б ви побажали своєму чоловікові, своїй дружині, своїй доньці, своєму сину, своїй мамі, татові, да, своїм найближчим. Тому запишіть зараз своїх найближчих, да, найрідніших, хто це для вас. І ну, для початку так по одній мрії для кожного. От помрійте за них, для них. О, мені вже рекомендують надзвичайні відчуття. Дякую, Ліля. Дуже спробую.
Хто ваші найрідніші, найближчі? Це може бути одна людина, може бути там декілька людей. І запишіть таку. Ви їх знаєте, про що вони мріють, що б їм хотілося, або, можливо, щоб вам хотілося, але так, знаєте, як свобода волі, щоб їм це було також в радість. У мене тут 106 мрій для себе, так егоїстично написано. І знаєте, я також ввела таке правило, що якщо мрія моя збувається, я її досягаю, я пишу так «дякую», і взамін собі дописую ще 5 якихось нових мрій. Чомусь такі мені, знаєте, для балансу. Цю мрію досягла, і ще 5.
Якась синергія. І скільки зараз мрій в плані?
Ну, це зараз, ну, 106 мрій. Зараз 106 мрій у мене. Так, як у вас завдання?
Не встигаю.
Дуже багато хочеться, так, побажати, напевно, помріяти.
Багато, багато близьких і багато побажань.
Дивіться, ви можете так, знаєте, для себе зробити поміточку і пізніше просто дописати, да, оформити це, домріяти. Да? Головне зараз, щоб показати, як я для себе, да, це от планування в моєму житті є, і як це працює, щоб ми все встигли. Тому, якщо помічаємо, ми будемо потихеньку рухатися далі.
Звісно, з мріями для своїх найближчих ми їх трішки так зупиняємо, ми помріяли, пораділи, це додало нам певної такої енергії, ну, надихнуло. Але працюємо ми все-таки із своїми, да, своїми бажаннями, такою ідеальною картинкою майбутнього. Да? Тобто тут у вас ну, максимально, да, вдома напишете 50 мрій. І, ну, те, що я говорила, мрія сама по собі, вона просто мрія. Нам потрібно цю мрію перетворити в діяльність. Тобто питаннями, як я можу досягнути цієї мрії, що мені для цього потрібно, хто мені в цьому допоможе, що мені допоможе. Да? І в залежності, яка мрія, вона може так, знаєте, за декілька років здійснитися, можливо, через рік, можливо, через місяць. Да? Ну, за день, можливо, щось, ну, я просто не знаю, да, мрії різні бувають, да, можливо, щось і за день активного, да, такого планування вона здійсниться. І мрії для нас – це певний такий фокус, да, який ми будемо тримати, да, тобто це ідеальне, ідеальне, що я хочу. І далі ми розбиваємо цю нашу мрію на цілі. Да? А ціль – це вже конкретні дії в певний проміжок часу. І от суть планування, що кожного дня невеличкими кроками, тримаючи фокус на мрії, на цьому ідеальному майбутньому, я планую свій час. Як я планую свій час? Дивіться, обов'язково планування – це 24 години, ми розуміємо. І, на жаль, я не зробила. Ми беремо візуально, так, знаєте, 0-0 і пішли таку лінію до 20, до 23, да? Тобто 24 години. І перше, що ми маємо обов'язково планувати, це планувати сон. Обов'язково прописуйте візуально сон. Він має у вас бути 7-8 годин. Обов'язково, в дітей там більше. Тобто це важливо, це, як знаєте, база. В щоденному плануванні має бути запланований сон. Тоді ми як би це не звучало, але саме тоді ми будемо наближатися до нашої мрії. Також, що в щоденному плануванні має бути? І в щоденному плануванні обов'язково мають заплановані бути Година-дві на форс-мажори, тобто час, який ви залишаєте для певних неочікуваних подій, які можуть трапитися. Якщо форс-мажори не трапляються, наприклад, в цей день, ви заповнюєте деякими іншою діяльністю, але ви тоді впевненіше почуваєтесь, коли знаєте, що у вас в запасі є декілька годин саме для цього, для форс-мажорів. Це такий другий важливий момент. І намагаємося в кожен день, да, запланувати, виходячи із нашого колеса, да, певну якусь сферу. Наприклад, це може бути щось для здоров'я, там зарядка. Скільки, якщо я буду робити зарядку кожного дня, там, чи прогулянка, да, скільки ви виділяєте часу? Ага, 30 хвилин. 30 хвилин на прогулянку. І відзначили це візуально, щоб ви бачили, що це 30 хвилин. Чому важливо це робити так візуально? Тому, ну, у мене так було, я собі напланувала дуже багато справ. Ці справи просто фізично не поміщаються в 24 години. Я тоді відчуваю розгубленість, що я якась неефективна, у мене не виходить, все не так, все не то. А насправді просто я під кожну свою якесь завдання, яке я запланувала в цей день, я не прорахувала, або я його зробила досить багато, запланувала багато, і воно фізично його не можна зробити в цей день. І саме візуальна така картина допомагає зберігати цей баланс. Так, зрозуміло, так якось маякуйте, бо в мене просто презентація, я не бачу чатів. Я не бачу. Дуже класно. Якщо планувати, виходячи із ваших мрій, чи, можливо, у вас з'являться нові мрії, якщо розписати по роках, наприклад, зараз 24-й рік, там на 20 років вперед, да, то есть це буде 2048 рік, да, там мені буде 61 рік в цьому році. А скільки років буде для мого чоловіка, для моєї дитини? До речі, я вам скажу, як би це не звучало, можливо, навіть фантастично, але коли я проходила навчання, і нам сказали, що можна навіть запланувати так дітей. І от <laughs> у мене написано, ну, тобто народження дитини, да, і от в 24-й рік народження дитини. І, ну, дійсно, я стала мамою, і <laughs> це якось навіть, знаєте, фантастично звучить, тому що я дивлюся, а це було якось заплановано.
І далі ви прописуєте, да, скільки років буде вам, скільки років вашому чоловіку, вашим дітям. Якщо ви плануєте, що у вас народяться народження дітей, тобто ви, наприклад, в 24-му році ні, в 25-му ні, а в 26-му там хотілося б народити там першу дитину, другу, третю, яку. І ви це просто прописуєте, у вас з'являється ще така дитина. Да? І зразу вам буде видно, знаєте, така також картина цілісна, рік, по факту, да, так реально, скільки років мені, скільки чоловіку, скільки там моїм дітям, моїм ближнім. Да, і також ви можете запланувати події, які ви хочете, щоб відбулися всі роки. Це також, виходячи із такої мрії, це вже буде мрії більш такі детальні, які переходять в ці довгострокові цілі. Тобто в 2025 році там, ми з чоловіком їдемо в круїз, наприклад. Да? Закінчилась війна, ми з чоловіком їдемо в круїз там, по такому-то океану. Це структурує. Якщо говорити про середньострокові цілі, які на рік, тут також дуже важливо враховувати саме оці сфери життєвого балансу, які у вас є, і прописувати по місяцях. Наприклад, починати можна там не обов'язково із січня понеділка, починати можна із жовтня, наприклад, ви пишете жовтень, і пішли далі, да, на цілий рік вперед. І що ви хочете зробити в жовтні для вашого здоров'я? Що ви плануєте зробити там для духовної, да, частини? Ну, наприклад, якщо я хочу стати на доску, на цю доску, наприклад, у квітні наступного року, то мені потрібно якось, можливо, підготуватися до цього, так, да, щось почитати, десь відвідати, якусь практику. Ай, так, вибачте, повертаємося. І ви прописуєте так кожен місяць по кожній сфері. Тобто у вас має бути зараз, ну не зараз, да, <laughs> 12 місяців, і по кожній сфері, що ви можете зробити. Ви протягом нашого вебінару написали одну-дві, так, мрії. А тепер вам потрібно буде домріяти, або навіть цю мрію розбити на такі цілі, да, і конкретно. Якщо я через рік хочу мати рівень англійської мови там B1, да, то що мені потрібно робити кожного місяця? Кожного місяця мені потрібно, ага, там обов'язково там раз на тиждень чи два рази на тиждень відвідувати якісь уроки англійською мовою, там дивитися серіали. І ви їх плануєте. Я, наприклад, серіали англійською мовою буду дивитися по неділях. І у вас в щоденному плануванні буде заплановано там 1,5 години перегляд фільму. Ну, це, наприклад, да? І ось так це працює. Так, я бачу ручку.
Да, це я. А я хотіла запитати, бо бачила, колись таку зустрічала інформацію, що коли робиш план на рік, дуже добре спочатку робити дати відпочинку, бо всі інші потім дати заповнюються роботою, іншими справами, і дуже гарно, по-перше, планувати відпочинок, хоча б там, ну, приблизно місяць там, або місяці два там, на рік. Так.
Так, однозначно, да, дякую, це дійсно, ну, дійсно так, тому що ми забуваємо про сон, ми забуваємо, ну, про своє тіло зазвичай, ми більш такі якусь таку діяльність робочу, там, робота, кар'єра, бізнес, а все інше ми чомусь, ну, таке більш другорядне, і ми про нього забуваємо. А саме сон, харчування, відпочинок, так, да, якісь доглядові, ну, чесно, я спочатку навіть писала, там, ага, у мене там півгодини, щоб я там прийняла душ, зробила маску, це візуально прописувала, да, виділяла час, щоб я це бачила, отак перед очима в мене було, що я на це виділяю час. Да. Обов'язково ще також в щоденному плануванні для такої духовності, для розвитку, да, тобто там планувати, переглянути якийсь вебінар, чи майстер-клас, чи прочитати книжку, чи переглянути якусь телепередачу, чи якесь навчання. Да? Тобто кожного дня має бути щось для вашого розвитку. Тобто навіть якщо це буде півгодинки, 30 хвилин, але воно має бути, його треба планувати, і воно тоді буде максимально ефективно. Так, я відкривала це таке планування, потім входиш в такий азарт, і коли це, знаєте, ну, здається, ну, наче магія, тому що я записала, спланувала, да, тут там щось, ну, таке писала, писала, а воно раз здійснюється, да, воно, ну, ти просто фокусуєшся, да, і живеш своє життя, класне життя, але з певним таким фокусом, де твої цілі досягаються і мрії збуваються. Тому це дуже-дуже класно.
І ще дуже важливо, так, про щоденне планування: сон, відпочинок, саморозвиток, каву я писала, це я дивлюся на... У мене такий, знаєте, тут такий великий планер, не знаю, просто обожнюю, тут все і на рік, і на 20 років, і на 10 років. Коли ми говоримо про цілі на місяць, тут важливо також, знаєте, планувати на, скажімо так, не на місяць, а на 3 місяці вперед. От, наприклад, якщо зараз у нас іде вересень, да, тобто ви активно плануєте жовтень, і жовтень у вас уже до кінця вересня має бути спланований десь відсотків на 90-95. Ви маєте уже розуміти, що, коли, де, як, які у вас зустрічі, навчання, робота, відпочинок у жовтні. А на кінець вересня ваш листопад, це другий місяць, да, якщо ми так рахуємо, має бути запланований десь відсотків на 70-75. Тобто ви вже розумієте, да, щось є. І грудень десь відсотків на 40-50, тобто у вас вже там щось має заплановане бути. І так кожного разу так десь на 3 місяці. А ви можете от в плануванні використовувати як і ручку, там олівці, стирати, домальовувати. Це все, знаєте, це живий інструмент. Це не так, що от запланували і щось помінялося, і все. Да? Ні, тобто це як живий інструмент, з яким ви працюєте, і він працює на вас, на ваші мрії, на ваші цілі. З місяцями також це дуже важливо, щоб ви розуміли цей шлях, куди ви рухаєтеся. Так, в принципі, наче я все сказала. Знайдете відповідного коуча, можете з ними, тому що планування – це більш таке, все-таки, більш відноситься до коучинга, да? Тобто людина здорова, впевнена в собі, вона бажає більшого, да? І вона йде саме в такий розвиток. А що, так, якщо питань немає, я тоді запрошую всіх на консультації. Ви наживо можете відвідати консультацію в Сумській або в Полтавській області. Реєстрація за QR-кодом. Також у нас кожної п'ятниці відбуваються вебінари для дорослих, і щосереди у нас майстер-класи для дітей. Також у нас додалися вебінари і по середах, да, на 19:00. І якщо ви в Полтавській області, ви також можете вживу приєднатися за даним посиланням.